Боратинська громада попрощалася із захисником Юрієм Юхимюком. На початку повномасштабного вторгнення він повернувся в Україну з Німеччини, де жив і працював, щоби стати на захист батьківщини. Загинув герой 17 травня під час виконання бойового завдання у місті Часів Яр на Донеччині.
Герой Юрій Юхимюк назавжди покидає рідний дім. 25-річний мешканець села Гірка Полонка до повномасштабного вторгнення Росії жив і працював у Німеччині. Він міг уникнути війни і смерті. Але коли Росія 24 лютого минулого року цинічно напала на Україну, він одразу повернувся на батьківщину і став на її захист.
Як то є така пісня, я всіх вас любив, а найбільше любив Україну, то про Юру.
По приїзду в Україну з Німеччини Юрій Юхимюк відбув до добровольчого українського батальйону «Правий сектор». Армійського досвіду він не мав, але кілька місяців наполегливих тренувань і він став відмінним артилерійським навідником. Пізніше він долучився до 67-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України. Чоловік став навідником гармати у батальйоні «Вовки да Вінчі».
Був цілком впевнений в тому, що він повинен взяти в руки зброю і стати на захист цієї країни. Як він згодом казав у своєму інтерв'ю, він не зміг би собі пробачити, якби він цього не зробив. Запам'ятався дуже сміливим, дуже наполегливим, дуже майстерним, дуже цінним фахівцем і водночас вірним, хорошим, веселим товаришем. Він приніс величезну користь і він систематично, старанно, дуже успішно винищував ворога у величезних масштабах. Такого фахівця насправді складно знайти.
Юрій, він же ж Юхим псевдо, завжди, завжди світла, завжди добра людина, завжди міг підтримати, завжди був відповідальним в своїй роботі, як і цивільній роботі до того, так і у військовій справі. Коли на початку широкомасштабного вторгнення він приїхав в Україну, повернувся з-за кордону, він відразу відбув до добровольчого батальйону, який пізніше став лави ЗСУ. Дуже довго навчався і, власне, став, не побоюсь цього слова, майстром своєї військової справи. Він був артилерійським навідником, брав участь у звільненні Харківщини, брав участь в боях на Донбасі артилерійських. І, власне, так сталося, що він загинув під час операції з оборони Бахмута.
Талановитим хлопець був не лише у військовій сфері. Після закінчення університету він офіційно поїхав за кордон на роботу. Отримав посвідку на проживання і працював в аграрному секторі. Попереду у нього було майбутнє, кар'єра і влаштування особистого життя, якби ж не війна.
Це справді був відповідальний у навчанні і в будь-якій громадській справі.
Все, що йому доручали, дуже відповідально виконував і мав завжди власну думку, старався її відстоювати. Не можна казати, що був впертий для якихось власних цілей, а був впертий для того, щоб відстояти правду або якусь істину. В навчанні старався, був прекрасний спортсмен, футболіст. Він, не вагаючись, він міг уникнути війни, міг знайти собі комфортне життя, але він цього не шукав і не зробив. І він пішов туди, де важко.
Таких, як він, як правда, командир казав, заміни не буде. Він виріс, як можна сказати, при місті, але він на селі, він все робив. Він нічому не відмовлявся. Він полюбив село, він дуже добрий був. Він всіх шкодував. Його батьки, я не знаю, тим батькам треба дати героя. Герої такого сина виховали.
Юрій Юхимюк за позивним Юхим загинув 17 травня цього року під час виконання бойового завдання у місті Часів Яр, що на Донеччині. У його залишилися батьки та рідна сестра.
В молитві ми сьогодні схиляємося в пам'яті про цього нашого героя, який так само ради тієї любові, любові до Бога, до нашої землі, до своїх батьків, сестри, рідних і близьких пішов захищати нашу землю від орди, від тих хробаків.
Велике горе для рідних і України. У боротьбі за незалежність і мир у засвіти йде цвіт нації. Поховали героя на кладовищі у рідній Гіркій Полонці. Марія Петручик, Мирослав Хотимчук для новин на часі.